Наловили ракушок, да? Рухаються. Живі, рухаються. Бумсь випала, да? Вон руш.
Мам,
Тихо.
мама,
Так, в Чорному морі ми наловили отакі рапани. Зараз будемо їх варити. Кидаємо в кипячену воду і варимо їх до хвилини. Бачите, який рапан. Перед тим помили в холодній воді від піску. Зараз закипить і до хвилини буде їм достатньо. Так, от вже закипають рапанчики. Одна хвилина покиплять і виймаємо. Бо якщо довго варити, буде жорстке м'ясо. До хвилини. Так, отак вони закипіли. Чекаємо хвилину і виймаємо їх. Так, ми вже одного виняли. Тако берете виделочкою. Тако. І виймаєте. І там залишається нічого. І всі так.
А це сувеніри.
Те, що можна їсти, від того, що не можна їсти. Раз.
Що їсти таке будете?
Все, це вже можна їсти, тільки там ще. Ну, тут я викину, да.
Зелену миску. Оце його як лалик.
І всі так відділяємо. Так, вирізаємо ще оцей шлуночок. Робимо надріз. І все. Все. І потім промиваємо все під холодною водою. І можна смажити на сковорідці.